Добрий день! Вас вітає компанія HECHT. Сьогодні ми із задоволенням пропонуємо вам нашу новинку. Це дроворубарка, можна сказати, HECHT 60, ще номер не 6645. Це модель цього року. В нас номер 28 по серійному номеру. Із її цікавих переваг можемо подивитися. Тут у нас є така ножова система, там її можна буде побачити. Так, ось вона. Потім, бачите, там стоять такі ножі, вони обертаються дві пари і рубають дрова. Значить, техніка розрахована і на комунальну службу, і на приватне використання. Що відразу хочу показати, що її дуже легко транспортувати. Ну, якщо у вас асфальт, <coughs> ось так от. Дуже просто возиться, переміщується. Потім, коли ви прибули на точку роботи, натискаємо отак от стопори, і вона стоїть. Якщо у вас велика територія, можна приєднати до квадроцикла, наприклад, теж дуже гарно. Значить, у нас тут є система екстреного вимикання. Ось, натиснули і отак воно вимикається, ось, і потім отак от вмикається назад. Збоку написані всі застережні засоби. Ось у нас іде шильдик. Мотор іде на 457 кубичних сантиметрів, 9,6 кВт, це десь 15 кінських сил. Вага виробу велика, тобто багато металу, гарно, 250 кг. В комплекті ще йде отакий спеціальний мішок. Зараз вперше продемонструємо. В принципі, чому б і ні. Ось, можна його і потім, бачите, полетів. Опля. А це вже потім, коли будете працювати. Значить, отакий у нього об'єм. Ось. Одягається він за оці ось отвори. Я так тільки що бачив їх. Тепер вже не бачу. Ось є отвір у нас. Тому що отак приблизно його можна вдягнути. А, отак от, за ручки. Ось таким чином. Ось. І дрова будуть летіти сюди. Ось так от. Він у нас такий досить великий, так що зручно. Значить, що ще можемо подивитися? У нас ідуть надувні колеса великі, є акумулятор. Зараз навіть запустимо, я думаю, його при вас без спеціальної підготовки одним дублем. Значить, запуск, як завжди, у нас можна від акумулятора і можна ручний. Зараз будемо робити від акумулятора. Значить, що нам треба? Як завжди, ставимо спочатку на чок, якщо він у вас був холодний, відкриваємо паливо і ставимо черепашку. Пробуємо 2-3 секунди. Якщо щось не запускається, переключимо, покажу як. І так, запуск. Як бачите, відразу став працювати. Тобто в нас він вже був нагрітий, я так бачу. Ну і сонечко припікає. Пробуємо. Будь ласка, першого разу. Даємо оберти. Так, ну ось так воно порубало його, навіть розкололо, так що дуже мощна штука. Отак рубає. Без проблем. Оце свіжо. Якщо суха, я думаю, 7-8 не більше. Знову таки, потрошку краще тестувати, як ми з маленького почати, і потім вже йти до успіху, так сказати. Ось така машинка.